Обласної школи з волейболу підводить підсумки навчального року, в тому числі крім шкільного навчального року і спортивного навчального року. Перед початком нашого нагородження, а тут зібралися кращі з кращих, тут зібралися збірники команди Вінницької області, ви, які попрацювали, показали певний результат і за збірні команди Вінницької області. І виступили більш-менш успішно в чемпіонаті України. Але давайте перед нашою церемонією ми хвилиною мовчання вспомнимо, віддамо дань хлопцям, нашим Збройним силам, хлопці, які загинули. І в честь них, будь ласка, хвилина мовчання. Дякую. Слава Україні! Героям слава! До нас на нагородження завітали гравці волейбольного клубу МХП «Титан». Ви от бачите пана Петра, пана Вадима, це ті люди, які нас захищали, ті люди, які віддали частину свого, будемо казати, нервового життя, фізичного. Але не дивлячись ні на які негаразди, вони вірять в свої сили, вони вірять в те, що життя продовжується, потрібно мати волю, характер і рухатися тільки вперед. Пане Вадим. Пане Артем.
Всім доброго дня. Дуже радий бачити, що сучасна молодь насправді обирає активний спосіб життя і присвячує себе спорту. Дуже приємно бачити, що наше майбутнє покоління все ж таки максимально для цього все робить, щоб бути здоровими, щоб досягати в спорті результатів. А якщо ви будете досягати результатів в спорті, то насправді вам буде і в житті дуже легко, бо спорт, він насправді загартовує, він виховує. І скажу я по собі, я раніше займався легкою атлетикою, майстер спорту з легкої атлетики. То я вам скажу так, насправді спорт допоміг мені вижити на війні і зараз надає сил рухатись далі, не зупинятись. І хотів би вам всім побажати більше рухатись, займатися спортом і високих вам всім результатів.
Шановні друзі, ми перейдемо до нагородження. У нас там два хлопчика поступають, їм треба диктант писати. Тому давайте ми сьогодні привітаємо гравців команди збірної області Олексія Пивовара і Іллю Левчука.
Левчука, Лоянича. Лоянич, Левчуку передати.
І Лоянич, і Даніл Лоянич. Ви підходьте сюди. Ви медалі вручаємо.
Підійдіть, хлопчики, ближче. Підійдіть ближче, хлопці.
Ребята, підходьте сюди.
Вітаю. Вітаю.
По футболці. І Левчуку передайте, Люда. А він там? Він там, да, візьми. Дякую, візьми.
У нас розпочинаємо з тренера, який в нас прийшов до нас на роботу нещодавно, це рівно рік назад. Її прізвище Бочарова, звати Віра Борисівна. Будь ласка, Андрій Король, вихованець Віри Борисівни, гравець збірної команди Вінницької області.
Приходь. Привітайте, привітайте, давайте всі, не підходьте. Давно не розминались, давайте розминаємо долоньки, давайте.
Віра Борисівна, адміністрація обласної школи з волейболу, ви є одна з кращих за підготовку збірника команди Вінницької області. Будь ласка, Артем нагороджує.
Віра Борисівна.
Підійдіть, будь ласка.
Відділення наше Гніванське, Денис Заболотний.
Себя плохо вел в этом Браславе. Ну, я тебя запомнил.
Нашого тренера його
Придешь ко мне когда-то.
Не курити, не курити, поняли?
немає, його тренер на службі. Денис ще покинув курити.
Покинув курити.
Два часа назад, які там курити.
Дякую.
Перешел на электронную.
Юнаки, тренер команди Вадим Володимирович Хом'як, юнаки Платон Гурський. Грунський, вибачаюся. Грунський, Платон Грунський, будь ласка, ваші оплески. Гравець збірної команди Вінницької області. Нікіта Слинчук, гравець збірної команди Вінницької області.
Максим Берегельський, тренер команди Вадим Хом'як. Давид Глуханюк. Максим Козачук, Олег Ючев. Нагороди вручають гравці команди МХП «Титан». Будь ласка.
Представте нам колегу, який прийшов.
Олексій.
Замірко Олексій.
Замірко Олексій, ваші оплески. Олексію ми даємо вручити тренеру Вадиму Хом'яку за підготовку гравців збірної команди Вінницької області. І заслужений тренер України Марія Глухих, відділення Жмеринської дитячої юнацької спортивної школи. Тимофій Багрій. Андрій Глухих. Захар Кісь. Подяка за сезон 2024-25 заслужений тренер України, який підготовив два майстра спорту міжнародного класу, три гравці збірної команди України, діючих. Марія Юріївна Глухих, тренер Жмеринського відділення. Біжіть до Артема. Ви підходьте, а не він до вас прийде.
Дякую, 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 мої хороші.
А Марія Юріївна мене не пам'ятає.
Як ні, Да, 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 да.
я під стульчик пригав, да?
Тренер команди Сергій Володимирович Хом'як, Володимир Столярик, гравець збірної команди Вінницької області. Ростислав Семенюк.
Коники рулять, коники рулять.
Коник.
Сюди ближче.
Підходь.
Віталій Гливий і Олександр Мельник, ваші оплески, гравці команди збірної Вінницької області.
Які красиві у нас хлопці.
В них дух український, вони справжні козаки.
Козаки, молодці.
Тренер, головний тренер, один з тренерів головних Лариса Михайлівна Сивобородько. Місто Вінниця, Ярослав Баліцький, гравець збірної команди Вінницької області.
Треба вишиванку.
Роман Дідик. Дмитро Омельченко. Володимир Остапенко.
Ну, один раз.
Ви знаєте його батько Остапенко, майстер спорту України, колишній воротар Вінницької «Ниви». І не тільки «Ниви». А дитину віддав волейбол. Ярослав Тіпляков. Костянтин Чайка.
Кримінальна
Вас нагороджують гравці команди МХП «Титан».
Браво!
Роман Демчик. Тренер команди Лариса Михайлівна Сивобородько, йому ще рано. Тренер з команди міста Бара, наше відділення, Світлана Дмитрівна Скорбатюк. Назарій Денисов. Гравець збірної команди Вінницької області. Андрій Білоус. Ілля Кирилюк.
Ілюшечка, підійди, підійди, не бійся. Привітай.
Як його звати? Як
Кирилюк.
Іван Савченко. Максим Чернов.
Бояться. На полі не бояться.
Нема що боятися, ви є кращими в області на даний час. Кирило Крутько.
Найкращий ліберо.
Найкращий ліберо. Катерина Лобода. Дівчинка, яка приймала участь серед дівчат 2011 року. Тетяна Швець. Ви вже забуваєте про тренування, да? Про тренування. Васиф Рагібович Талибов, бронзовий призер чемпіонату України. Забув. А тренер Світлана Дмитрівна Скорбатюк, просимо вибачення, Артем, просимо вибачення. Світлана Дмитрівна Скорбатюк буде віджиматися.
І Хом'яка забули.
Зараз Хом'яка теж не
Шановні друзі, ми забули ще за тренера нашого вінницького, Сергій Хом'як, вихованець Світлани Дмитрівни, до речі. І не один.
Будемо продовжувати Хом'яків.
Барская мафия.
Мафія барська, волейбольна. До речі, Світлана Дмитрівна торік виховала гравця Пампушка, майстра спорту міжнародного класу, переможця Золотої ліги Європи, який наразі є гравцем збірної команди України і виступає за англійський клуб «Барком Кажани». Крім того, Світлани Дмитрівни виступає три чоловіки в Суперлізі чемпіонату України. То ж саме і Лариси Михайлівни.
Не важно, крім того, в неї був юбілей.
Крім того, їй було нещодавно ювілей.
49, сьогодні якраз 49.
49. Дорогі друзі, підходимо до вищих досягнень. Талибов Василь Рагибович, 2009 рік народження, хлопчики, бронзові призери чемпіонату України. Ваші оплески. Костянтин Кулик, кращий зв'язуючий чемпіонату України, його немає сьогодні, відсутній. Олександр Нечипорук.
Нічого, він все якраз.
Данило Шевчук. Бронзові призери чемпіонату України. Артем Кримовський.
52
Буде по заказу скоро області. Денис Фабрика. Хлопці займаються всього рік, але потенційні дані дуже хороші. Немає в нас Віталія Христофора, до речі, він визваний в збірну України, зараз він на зборах по підготовці до чемпіонату Європи, який має відбутися нещодавно, я не знаю де. І, шановні друзі, найкращим досягненням цього року
А тренера нагородити?
тренер команди Василь Талибов. Майстер спорту, тренер команди, професійний бронзового призера чемпіонату України. І найкраще досягнення наше цьогорічне цього сезону – це звання чемпіонів України серед дівчаток 2011 року. Тренер команди Фролова Катерина Андріївна. І другий тренер тандем Фролов Олександр Михайлович. Ваші оплески. Гравці команди Аріна Білаш.
Чемпіонки України, молодці, дівчатка.
Чемпіонки України, будь ласка, ваші оплески. Дар'я Завальнюк, чемпіонка України, тренер команди Катерина Фролова. Нагороди вручають гравці команди МХП «Титан». Анна Жученко, чемпіонка України. Єлизавета Бойко, гравець команди збірної Вінницької області, чемпіон України. І Анна Фролова, капітан команди і гравець чемпіонату України, кращий гравець чемпіонату України, доця тренерші, це по блату.
Поэтому, наверное, в составе играет. Доця тренера, да?
Шановні друзі, тренер команди за досягненням. У нас працює Катя 2 роки, Катерина Андріївна працює 2 роки, якщо я не помиляюся, і має такі хороші в цьому році здобутки. Тренер команди Катерина Фролова.
Шановні друзі, ми ще раз хочемо, щоб ви, молодь, своїми оплесками подякували оцим хлопцям, які стоять біля мене, за їхні бажання жити і творити, за те, що вони нас захищали. Ваші оплески, а від нас їм будуть сувеніри і медалі. І так, заслужений тренер України Марія Юріївна Луки, Світлана Дмитрівна Горбатюк і Лариса Михайлівна від нашої школи. Там написано «Суперволейбол». І я думаю, що вони в цьому виді спорту досягнуть хороших результатів. Ваші оплески.
Конечно, с таким тренером. С тренером таким.
Тренер команди Сергій Саранчук, ідіть сюди. І пане Фролов, Олександр Михайлович теж. Тренер команди хлопців, їм нелегко, їм важко, але я думаю, що все перетреться, все буде добре. Віра Бочарова, будь ласка, тренеру команди вручаєш. Ви знаєте. Ветеран волейбола Олександр Фролов, будь ласка.
Дякую.
Ви маєте перчатки до чемпіонату. Юрій, щас цукерки дамо йому, да? У нас немає тренера Юрія Мартиновича, ми передамо йому. Я вам скажу, що... А? Давайте я вручу. Да, можна, з вашого дозволу. Ваші оплески. Ви можете. Ви теж. Ну, а тренеру він великий, той буде. Да. Шановні друзі, до слова запрошується один з ініціаторів розвитку волейболу Вінницької області. Людина, яка постійно живе волейболом. Коли ми сьогодні кажемо: «Відкрийте, будь ласка, на 3 часа нам волейбольний майданчик», він каже: «Я не можу, у мене тренування». Але він все-таки його витягнув, він відкрив майданчик. Він в мене написаний депутат. Пан Олександр, будь ласка, людина, яка до цього часу в свій вік показує приклад, як
Олександр Миколайович Лисенко.
Шановна молодь, дуже коротко. Перше, будьте справжніми патріотами нашої вітчизни. Бережіть нашу країну. І друге, активно займайтеся і фізкультурою, і спортом, і будете на 78-му році виглядати отак.
Браво!
Заслужений тренер України Марія Юріївна Глухих. Будь ласка. Тренер, який підготовив, зробив в Жмеринці, ну, не то що волейбол, а продовжує традиції, підготовив дуже багато класних гравців.
Мені дуже приємно, дуже приємно. Сьогодні свято таке, це вперше, вперше в історії, напевне, вінницького волейболу. Дякуємо адміністрації, що вони відмітили кращих. Я думаю, що всі будуть старатися, і кожен із вас покаже ще класні результати. Здоров'я всім і миру, миру, миру. Завдяки вам всім ми, я думаю, що Україна переможе. Добрий час.
Лариса Михайлівна Сивобородько просить слова в Артема. Ну да, ти ж хотів сказати, ти забрав.
Ні, Артем хотів сказати.
Ні, ні, ти говори, говори. Лариса Михайлівна.
Ну, надзвичайно радісно бачити сьогодні такі прекрасні усміхнені обличчя і такі святкові. Дійсно, це вперше, мабуть. Я не буду дуже скромничати, скажу, що це моя ідея.
100% ваші оплески.
Тому похваліть її. Тому що завжди потрібно відмічати, підтримувати тих людей, які стрімляться, які мають бажання, які... У нас всі такі діти взагалі. Просто ми не мали змоги сьогодні всіх привезти. Ми вирішили привезти сьогодні дійсно всіх збірників, всіх команд. Давайте таким чином. Збірна команда 2012 року. Підняли руки. Похлопали. Збірна команда дівчаток 2011-12 року. Підняли руки. Збірники 11-го року, хлопчики, підняли руки. 2010 рік. А ну підняли руки. Похлопали. І на завершення чудових чотири представника, дивіться, стоять як стовпчики, як красунчики, як, я не знаю, наші любимки наші, да? Любимки наші, виплекані, виховані. Оцих троє крайніх я виплекала з якого класу? А ну скажіть. З третього. А нехай, зараз вже вони перший курс коледжа, і Васиф Рагіпович ними займається. Тішиться. Тішиться ними. Тому 2009 рік. Привітали 2009.
Всім дякую. І давайте за традицією.
Ні, ні.
Ще не все?
Ще Світлана Дмитрівна Скорбатюк, Тренерша, майстра спорту міжнародного класу з волейболу, а в ігрових видах спорту дуже важко досягнути такого результату.
Світлана Дмитрівна. Так.
Декілька слів.
Знаєте, діти, той, хто грає в волейбол, той рухається. Я нещодавно написала на своїй сторіночці в Фейсбуці, що у волейболістів немає вихідних. Субота, неділя – наш прекрасний святковий день, де ми працюємо, де ми зустрічаємося, де ми всі можемо показати, навчитися і других навчити грати прекрасну цю гру волейбол. Волейбол – це стиль життя. І я думаю, що сьогодні ви в цьому переконалися, і бачачи всіх нас перед собою вже старших, які також пройшли цей волейбол, і він продовжує йти у вас. Тому волейбол – це як світло. Несіть світло в цей світ. Хай у вас все буде найкраще і хай буде мир. Дякую вам всім.
Майстер спорту Василь Леонідович Талипов, з яким ми з цими красавчиками посів третє місце на чемпіонаті України.
Хочу сказать, что все вы молодцы, но не расслабляемся. Скоро тренировки начнутся в августе. Так что делаем зарядку, не расслабляемся. Спасибо.
Ну і пані тренер команди чемпіона України Катерина Андріївна Фролова, декілька слів, як вона досягла такого чудового, класного результату.
Якщо б не діти, то його ніхто не досяг би. Я бажаю вам не зупинятися на досягненому, працювати, працювати, вам є куди рухатися, і хочу, щоб ви себе берегли.
Представник команди МХП «Титан», людина, яка показує приклад боротьби.
Я дуже радий сьогодні бачити ці молоді обличчя, дівчата, хлопці. І хочу, щоб ви зрозуміли, можливо, зараз ви ще про це не думали, але ви наше майбутнє. Майбутнє як у волейболі, так і в Україні. Тож ростіть, ставайте кращими, вищими, добрішими. Вітаю вас!
Шановні друзі, ще раз подякуємо гравцям команди МХП «Титан» за те, що вони завітали. Подякуємо пану Сергію, тренеру, за те, що він відгукнувся, дозволив хлопцям. Перемоги нам усім! Слава Україні! Героям слава! Є пропозиція, да, Лариса Михайлівна, стати сфотографувати.
Обов'язково.